Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягує та топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання. А те твоє солом'яного духу дитина квола, хилиться од вітру, стелиться під ноги. Зустріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить як покидьку, воно лежить та кисне, мов солома, в холодній воді марної досади, під пізніми дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, й сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені додати струн живих, якби мені той хист, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би їх барви всі вона зібрала. Ті барви, що лежать в душі на дні, ті барви, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчисті руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв, і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.